Обнова. Брендово доступно. Шопінгова.
На болотах на Росії зовсім протилежна ситуація. Ось уже ранок почався з того, що російська влада з різноманітних регіонів, областей самої Москви повідомляє про те, що нальоти безпілотників самольотного типу, може ще якогось іншого, здійснювалися на їхні міста, на їхні регіони. Збивали такі безпілотники, за повідомленням російських офіційних джерел, у Калузькій, Тверській, Московській областях. Ось, зокрема, мер Москви Собянін повідомляє, що в Підмосков'ї пошкоджений якийсь битовий об'єкт. Що це означає, складно сказати. Бачимо, що Міноборони Росії так само вийшли із своїми заявами трохи раніше. Вони писали про те, що от теж в Тверської області, в Калужській, декілька областей так само підтверджують вони появу, власне, безпілотників там. Ну і летіли вони на столицю Росії, на Москву, і збивали їх от в районі кількох населених пунктів, там Завідово, Істринський район і так далі. Все це деталі. Наразі фіксуємо те, що багато безпілотників було зафіксовано в кількох російських регіонах, в російських аеропортах Москви, так і Домодєдово, Внуково, Шереметьєво знову вводили план «Ковьор», знову затримували рейси, знову близько півсотні, півсотні, так, п'ятдесят рейсів цього разу знову було затримано, або скасовано, або перенаправлено в інші летовища. І ось бачимо якраз залу очікування одного з російських аеропортів, де пасажири не знають, коли їм вдасться вилетіти, адже на табло з'являються позначки, повідомлення про те, що скасовані або ж відкладені рейси. Бачимо, от лише у Внуково двадцять два рейси, Шереметьєво двадцять один рейс, Домодєдово три рейси затримано, ну і деякі було скасовано рейси так само. Тож така от ситуація там на болотах, на Росії, от і, власне кажучи, знову неспокійно, це не перша доба останнім часом так починається, вже поспіль, здається, три дні поспіль подібна ситуація, коли оцей план «Килим», «Ковьор», власне кажучи, вводять в російських аеропортах. От якщо Ердоган думав про якийсь подарунок Путіну у Сочі, то йому з собою треба було з Туреччини якийсь килим привезти, подарувати Путіну. Це було б доволі символічно. Таке про підсумки розмови Ердогана з Путіним у Сочі теж сьогодні будемо говорити, коментувати. Там Путін намагався всіляко, як то кажуть, храбріться і показувати перед аудиторією те, що його не лякає український контрнаступ, що він вважає, що той контрнаступ нібито або пробуксовує, або ж взагалі провально розвивається. Ну, але там у міміці, інтонації читається, що Путін насправді думає про бойові дії в Україні. Тим часом бойові дії розгортаються також на кордоні України і Росії. Ось чергова сутичка з прикордонниками, ФСБшниками російськими відбулася у Брянській області. Про це заявив російський губернатор Богомаз, який очолює цю область. І от до дронів, які постійно летять на Брянщину, Курщину і сусідні регіони, додаються ще й постійні спроби диверсантів там проникати на російську територію, що Богомаз опублікував. Опублікував він, бачимо, якісь гранатомети, можливо, навіть відстріляні, якісь інші артефакти, там фляги, коробки з-під боєприпасів, які нібито вдалося як трофеї російським прикордонникам захопити під час сутички з групою Д Р Г, так, з диверсійно-розвідувальною групою, яка нібито проникала в районі, Сівському районі Брянської області на територію безпосередньо Російської Федерації. Але цього разу Богомаз не зміг заявити про те, що їм вдалося когось із цих диверсантів, як кажуть росіяни, знищити, захопити в полон. Лише на місці зіткнення, заявив він, виявлено кинуті диверсантами озброєння і боєприпаси, в тому числі іноземного виробництва. От такі багаті трофеї, так іронічно висловлюючись, захопили російські ФСБшники. Інших подробиць Богомаз не навів, зате є ці подробиці від російського добровольчого корпусу. Вони заявляють, стверджують, що їм в ході цієї сутички, тобто вони підтверджують, що сутичка була і що саме члени Ер Де Ка брали у ній участь, вдалося їм вбити двох російських прикордонників. Це вже заява безпосередньо Ер Де Ка. Сутичка нібито відбулася, от, власне кажучи, дійсно на кордоні Брянської області, і мінімум двох співробітників прикордонного відомства Еф Ес Бе вдалося якраз добровольцям Ер Де Ка знищити, знешкодити. Отож, в Брянській області і далі неспокійно. Ми розуміємо, що росіяни в цей же час обстрілюють усе українське прикордоння на північному сході. Це Сумщина, це Чернігівщина, тобто дуже багато повідомлень останніми днями було, знову ж таки, про ті ж мінометні обстріли та інші типи, види озброєнь, так, які застосовуються росіянами для обстрілів, власне, Сумщини, в тому числі і Чернігівщини, хоча основний удар Сумщина останнім часом приймає на себе.